Це алебастр Г5 або будівельний гіпс від ЧеркасиВапноПостач. Біло-блакитна поліетиленова упаковка 25 мікрон, об'єм 2 кг. Компактно та зручно. На пакеті чітко вказано ДСТУ. А це значить, усе по державному стандарту, без фальші. Виробник – Україна. Розфасовано прямо тут, у ЧеркасиВапноПостач, з повною відповідальністю за якість. Контакти на видноті. Три номери телефону, сайт, електронна пошта. Завжди можна зв'язатись напряму. Є штрих-код, усі необхідні сертифікаційні позначки і навіть індикатор захисту від вологи, щоб не переживали за зберігання. На упаковці два QR-коди. Один веде на офіційний сайт із повним каталогом продукції, а другий на сторінку самого алебастру, де вказано призначення, умови застосування, інструкцію. Все чітко і зручно. ЧеркасиВапноПостач. Ми не просто постачаємо, ми гарантуємо якість, яку видно навіть через мішок.